Три речі, які ви повинні знати про сучасну кухню. По-перше, маленька кухня може коштувати дорожче, ніж більша за неї по квадратурі. Ось, наприклад, ця кухня п'ять квадратів, вона десь на тридцять тисяч дорожча, ніж ця, яка дев'ять квадратів. Ціна залежить від використаних матеріалів та фурнітури. В маленькій кухні стільниця H P L Compact, вона десь в три рази дорожча, ніж звичайна стільниця. Друге, меблі для кухні – це не окрема одиниця, і сприймати їх треба як частину ремонту. Тому, якщо хочеш мати гарну картинку в результаті, перед початком ремонтних робіт викликай дизайнера, щоб чітко промалювати кінцевий результат. Меблями на кухні іноді можна зробити ремонт. Наприклад, зашити стару плитку на фартусі, вивести розетку в потрібному місці або приховати комунікації, наприклад, в пеналі. Якщо десь не передбачив освітлення, то можна доробити підсвітку в меблях.